Нова виставка Тільди Свінтон починається з її дитячого плаття для хрестин і стає все більш дивною. Тільда Свінтон між мистецтвом, кіно та гардеробом роздуми про перформанс особистості. Тільда Свінтон – це ім'я, яке викликає не просто актрису, а цілий всесвіт. Вона втілення інтелектуальної загадковості, стриманої елегантності і, мабуть, самої незвичайної кар'єри в сучасному мистецтві і кінематографії. Нещодавно відкрита виставка в Амстердамі, присвячена її творчості та гардеробу, стала ще одним підтвердженням цієї думки, і, чесно кажучи, це не просто виставка, це перформанс самої Тільди Свінтон. Мене завжди захоплювала її здатність стирати межі між роллю та реальністю, між мистецтвом та життям. Вона не просто грає персонажів, вона їх проживає, вбирає, стає ними. І ця здатність, ця унікальна трансформація проявляється не тільки в її акторській майстерності, але й в її зовнішньому вигляді, в її ставленні до моди, як ми бачимо зараз, в її відношенні до власної спадщини. Ідея представити її гардероб як частину виставки – це геніальний хід. Адже для Тільди Свінтон одяг – це не просто тканина і фасон. Це інструмент самовираження, спосіб розповісти історію, спосіб зануритися в іншу епоху чи особистість. Згадайте її появу в скляному ящику в музеї сучасного мистецтва, це був не просто перформанс, це була демонстрація готовності вийти за рамки звичного, стати об'єктом спостереження, переосмислити саме поняття акторської гри. Виставка в Амстердамі, що починається з її хрестильного плаття, це свого роду подорож у часі і просторі, вглиб особистості Тільди Свінтон. Це не просто показ нарядів, це розповідь про її життя, про її погляди, про її цінності. І те, що вона об'єдналася з французьким істориком моди Олів'є Сайером, щоб провести інвентаризацію свого гардеробу, надає виставці особливої ваги. Адже історія моди – це історія культури, і коли її розповідає людина, яка сама є частиною цієї історії, це стає справді унікальним досвідом. Особливо вражає те, що виставка виходить за рамки традиційного показу мод. Відтворена лондонська квартира тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, короткометражний фільм Луки Гуаданьїно, фотографії Тіма Уокера в одязі її предків – все це створює атмосферу імерсивного мистецтва, в якій відвідувач стає не просто глядачем, а учасником. Це ніби потрапляєш всередину світу Тільди Свінтон, відчуваєш її енергію, розумієш її погляди. І, звичайно, не можна не відзначити внесок інших художників і режисерів, які співпрацювали з Тільдою Свінтон протягом її кар'єри.
Педро Альмодовар, Джим Джармуш, Апічатпонг Вірасетакул – всі вони знають, що коли з'являється Тільда Свінтон, проект змінює форму. Вона ніколи не задовольнялася роллю виконавця, вона завжди прагнула до співавторства. І це, мабуть, найважливіша риса її особистості, її готовність до співпраці, її відкритість новим ідеям, її прагнення до створення чогось більшого, ніж просто фільм або просто спектакль. Я думаю, що виставка в Амстердамі – це не тільки данина поваги Тільді Свінтон як актрисі і художниці, а й запрошення до роздумів про природу творчості, про роль особистості в мистецтві, про взаємозв'язок між модою, кіно і життям. Це нагадування про те, що мистецтво – це не просто красиві речі, це спосіб зрозуміти себе і світ навколо. Особисто я завжди захоплювався її здатністю до трансформації. Згадайте її ролі в Караваджо, Дерека Джармана, Сувенір, Джоанни Хогге, Вічної дочки, вона кожен раз постає перед нами в новому образі, немов змінюючи шкіру. І при цьому вона завжди залишається собою, загадковою, елегантною, інтелектуальною. Мені здається, що її готовність з'являтися особисто щомісяця на виставці – це ще один аспект її перформансу. Це так, ніби вона каже: я не просто представляю вам свої речі, я хочу бути з вами, хочу поділитися з вами своїми думками, хочу почути ваші запитання. І це, безумовно, робить виставку ще більш цінною та цікавою. На закінчення, я хотів би сказати, що виставка Тільди Свінтон в Амстердамі – це унікальна подія, яку не можна пропустити. Це можливість побачити світ очима однієї з найцікавіших і незвичайних особистостей в сучасному мистецтві і кінематографі. Це нагадування про те, що мистецтво – це не просто красиві речі, це спосіб зрозуміти себе і світ навколо. І, можливо, це натхнення для нас самих, щоб вийти за рамки звичного, щоб бути сміливими, щоб бути собою. Особистий досвід: я завжди відчував певний зв'язок з творчістю Тільди Свінтон. Можливо, це пов'язано з моєю любов'ю до інтелектуального кіно, можливо, з моєю тягою до загадок і таємниць. Але я завжди відчував, що вона – це щось більше, ніж просто актриса. Вона – це символ свободи, творчості і самовираження. І виставка в Амстердамі лише підтвердила цю думку. Вона змусила мене задуматися про власне життя, про власні цілі, про те, як я можу бути сміливішим та оригінальнішим. Ключові думки та висновки: Тільда Свінтон – це перформанс особистості, втілення інтелектуальної загадковості і стриманої елегантності. Виставка в Амстердамі – це не просто показ нарядів, а розповідь про її життя, про її погляди, про її цінності. Співпраця з іншими художниками та режисерами є важливою рисою її особистості.
Виставка – це запрошення до роздумів про природу творчості і ролі особистості в мистецтві. Тільда Свінтон надихає на сміливість, оригінальність і самовираження. Я сподіваюся, що ця стаття змусить вас задуматися про творчість Тільди Свінтон і про те, що робить її такою особливою.